Всім привіт! Ви на моєму каналі. Це невеличкий туторіал, як зробити картошку.
Ну, робіть, тоді я продам.
Для початку
Zlata
Іди роби ти.
потрібно засипати саму картошку десь от приблизно от таку тарілку.
Я не можу, не забрати Я цибулю просто можу.
Після того налити туди воду, щоб вона помилась. Потрясти. Да, напишіть мені в коментарях, тобі вісім років. Які, яка картошка? Яка картошка? Я скажу вам таке. Я мамі допомагаю. Так, картопелька почистила. Тепер достаємо її на стол. На стіл. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду тебе шукати. Шість, сім і вісім. Картоплини всі закінчились. Після того відносимо нашому шеф-повару на стіл. Одна за другою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Можете взяти собі сметочку. Купіть, тож, якщо ви не вмієте готувати. Після того нарізаємо. Як це зробить, це робить мама. Мама, можна я тобі допоможу?
Допомагай.
Ну, поріжу пару картоплинок.
Ну то бери ножа і ріж.
Якщо я, звісно. Я самурай!
Маленько візьми.
Нампі, ямпі, лампеню, нямпі, ямпі, я. Чого для мене весь час найменші прибори достаються? Мама вот така. Мама, дай мені стульчик.
Та ну в ногах стій.
Я зроблю отак просто. Чого мені завжди найменше здають? Опа, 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 опа. Алло, я сказала тобі картоплинкою різати, чи я тебе силою маю ще за...
Ні, не так. Тепер бери так оце і розділяй на три частини.
Раз. Ой, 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 ой. Два і три. Це дитяче. Тепер з нею це робити.
Да.
Я почну.
Дорогі друзі, я поставлю це на, на блях.
На бляху.
А, я почала бляха.
На бляху, от я тобі покажу як. Отак.
І так, якщо ви вже нарізали картоплини, як я з мамою, ідіть до своєї бляхи.
Беремо.
Якщо ви теж почули бляха, це бля... Я теж почула бляха. Так мама мені сказала. Викладайте їх. Ой. Що ви зробити? Так, баба, що мені тепер робити? Соль в студію.
Так, соли.
Тепер нам треба відкрити один чудо інгредієнт. Соль. Подивіться, мої майстри. Це, господи. Чипі, чипі, чапа, чапа, солі, солі. Саля, саля, солі, солі, саля, солі, са.
Zlata, ти розносиш соль на всю комнату. Ти соли тільки картошки, не скачи.
Са. Не, дорогі друзі, не повторяйте таких ошибок, як я. Я просто люблю солене і посолити буду. Олія тут?
Оль, без олії, ми без олії робимо, у нас дієтичне харчування.
Ну,
Все.
і так.
Тепер став в духовку.
Открываю дверь без ключа. Ча, чо.
Став на оцю частину.
На яку? Дорогі друзі, я буду тепер ставте в духовку. Після того, як ви прийшли соль. І закривайте духовку.
Доставай цибулину.
Я покажу. Так, у мене зараз ось така от картопелька. І тепер нам потрібна цибуля. Блін, себе відчуваю, ніби я якийсь шеф-кухар, блін.
Так і є, ти шеф-кухар. Кухар.
Я...
От во, цибуля.
У нас цибуля знаходиться в останньому ящику отут. В останньому ящику знаходиться. І от у нас пакетик цибулі.
Достань одну цибулину тільки.
Достаємо одну цибулину, так як, як що що, одна цибулина вже може вас довести до сльоз.
Ну.
Відкриваємо цибулину.
Цю заховай обратно.
Заховуємо. Ну, не всю цибулину одну вставляйте. І от тепер відкривати.
Да.
Відкриваємо перший слой цього кіндер-сюрприза. Кіндер-сюрприза під назвою цибулина. Ух. Якщо я зараз буду плакати, це цибуля. Мені не була вже до сліз. Фу, як смердить!
Журналісти розігрують цілу драму, не знаю, це вже жарт. Чи не жарт, я вже не знаю.
Тепер
Представляєш, там, де цибуля, на одну сел- сілюдинку менше сил, селідки.
відкриваємо цибулю. Мама, чого ти біля мене?
Там, де цибуля, що?
Там, де цибуля.
Коротше, я це поставлю на паузу.
Що воняє?
Ну, коротше, відкривайте цибулю.
Ну, кажу, ми куп...
Через сто тисяч днів я відкрила цю цибулю. Так, мама, цибуля відкрита.
Дякую. О, ось ці шкарлупайки треба в мусор викинути.
Шкурлупайки викидуєте в мусор. А який? Який? Мій нелюбимий. Викидуйте шкурлупайки.
Треба не розкидати.
Бо вони ж легкі.
То треба викинути.
І так, що ми тепер. Ой. Цибулею. Цибулею. Що ми тепер з цибулею, мам, будемо робити?
Її треба. Дай мою доску.
Уй! Ви впали.
Різати на дві половини.
Цибулю потрібно розрізати на дві половини. О! На дві половинки розрізати. Моя мама це готує кож... майже кожен вечір. Вона професіоналіст.
Професіоналіст. Шкурку, яка трошки некрасива, треба викинути з полю зору. І нарізати тонкими напівкольцями. Так?
Да, ти маєш рацію, мам. Я буду зараз ставити отак. Тепер нарізали. Мама, ти можеш говорити без мене?
Лишні, лишні штуки викидати.
В туалет. Мам, я в туалет. Ти можеш.
То став на паузу.
Та ні, ти можеш все оперувати без мене.
Заливаємо ємність оцет. У нас такий во виноградний. Є такий дозатор. Отаким дозатором
Мама, тобі не здається, що це все потрібно поставити на дві частини?
ми пшикаємо.
І так, це тільки перша частина, ми і так уже довго тут. Тому фу. До другої частини. Пока!